Новий виток у справі скандального львівського МРЕВ. Люди масово дізнаються, що володіють автомобілями, які і в очі не бачили. Дізнаються від податкової, бо інспектори збирають податок на транспортні засоби. Лише влітку М В С розігнало весь відділ львівського ДАІ, що приймає іспити і видає права, а також реєструє транспортні засоби. Проти його колишніх керівників порушили кримінальну справу. І ось нові подробиці. Омелян Щудляк розбирався в ситуації.
Оскандалене львівське МРЕВ продовжує дивувати прокуратуру. Слідчі виявили сотні авто, за реєстрацію яких держава не отримала жодної копійки.
Це біля тисячі сімсот таких е, фактів. Тому наше завдання зараз перевірити причетність конкретної службової особи до конкретного факту реєстрації, ну і, звичайно, сторонніх осіб до цієї системи.
Пані Лідія пригадує, її сусідка попросила від свого імені оформити довіреність на автомобіль, який привезуть з-за кордону і зареєструють в Україні.
Вона пояснила, що привіз швагро багато машин і треба їх зареєструвати. Вся моя сім'я погодилася, тому що їй дуже багато треба було людей. Вона навіть просила, навіть просила, щоб знайомі знайомих, коротше, масу людей підключати під то.
Лідія схаменулася лише тоді, коли прийшов позов від податкової про несплату податків на суму у десятки тисяч гривень. Хоч у довіреності йшлося про одну машину, на людей реєстрували по кілька авто.
Як вияснилось, машини є три, причому про дві мені повідомили з податкової, про третю вже в прокуратурі.
У юриста Олега Мицика вже дванадцятеро клієнтів потерпілих у цій афері, проте із кожним днем їх стає дедалі більше. Є й такі, які нікому не давали жодної довіреності, розповідає юрист. Хтось просто використав їхнє прізвище.
На сьогоднішній день ні одна з людей не може довести, що вона не була в МРЕО. Тобто люди, які навіть не знають, де воно знаходиться, які в житті не мали автомобіля, уяви не мали про те, як це реєструється, є щасливими власниками одного, двох, трьох і п'яти автомобілів.
Щоб зареєструвати авто і отримати державний номер, шахраї платили гроші у відділення банку, кажуть правоохоронці. Того ж дня просили повернути гроші, мовляв, помилка. Попри масові прохання, у відділенні банку їх задовільняли. Нині податкова вимагає ці гроші у львів'ян, на яких і реєстрували машини.
Податкова інспекція, в обов'язки якої входить встановити, в числі іншого, істину, виправляє допущену собою ж помилку, оскільки згідно закону про податок з транспортних засобів вони повинні були щомісячно отримувати інформацію про зареєстровані транспортні засоби і ще тоді, рік чи півтора року назад, виявити, що кошти не надходять до бюджету.
Львівський МРЕВ оскандалився ще рік тому. Тоді громадські організації за хабар зробили там техогляд запорожця без коліс і двигуна, а потім привезли його під вікна обласної міліції. Зараз екс-керівник МРЕВ на підписці про невиїзд. Омелян Щудляк, Орест Малькут, Львів, Т С Н один плюс один.